Вітаю, колеги! Сьогодні розглянемо питання, як проаналізувати собівартість виробленої продукції, витрати на виробництво за даними бухгалтерського обліку. Коли ми дивимося рахунки бухгалтерського обліку, у нас є такий рахунок собівартість реалізації, собівартість реалізованої продукції. Ну, слово собівартість почули, дивимося цю собівартість, і що ми бачимо? Ми бачимо, що собівартість, по-перше, йде тільки реалізованої продукції, а не виробленої. По-друге, собівартість йде загальна одною сумою, тобто вона не розділена по статтям витрат, елементам витрат. Тому за даними цього рахунку ми не можемо проаналізувати собівартість виробленої продукції. Тому звертаємося знову до плану рахунків і дивимося, які ж рахунки стосуються витрат. Звичайно, це буде рахунок 23 виробництво. Тут збираються, на цьому рахунку збираються витрати на виробництво. Якщо у вас є залишок по цьому рахунку, це означає, що це незавершене виробництво, тобто витрати понесені, але готова продукція ще не оприбуткована. Готова продукція у нас обраховується на рахунку 26. Готова продукція. Ну, можуть бути і полуфабрикати, тому в залежності від того, яке у вас виробництво, то потрібно розглядати ці рахунки. Що ми можемо побачити в рахунку «Готова продукція»? Знову ж таки, сформували оборотно-сальдову відомість, і ми бачимо, що готова продукція оприбутковується на склад в кількості і у вартості загальною сумою. Знову ж таки, не по статтям витрат, без розкладу по які ж витрати понесені на виробництво цієї продукції. Ось ми дивимося картку рахунку і ми бачимо, яким чином оприбутковується продукція. Тобто робиться звіт виробництва за зміну, і на 26 рахунок оприбутковується вироблена продукція із 23 рахунку. І якщо ця продукція продана, то тоді вже з'являється рахунок собівартість реалізації, куди списується ця собівартість цієї продукції. Яким же чином оприбутковується готова продукція? Якщо продукція виробляється протягом місяця, а собівартість ви можете загально побачити тільки коли місяць закінчився, як же оприбутковується ця продукція? Оприбуткування йде там за плановими цінами, прогнозними цінами, як ви установили в себе на підприємстві. І Згідно тих установлених цін, ця продукція оприбутковується. Коли період закінчується, визначаються всі витрати на її виробництві, то робиться розчет собівартості і сума, яка була не врахована у плановій ціні, тобто відбулося відхилення в меншу чи в більшу сторону, то воно коригується розчетом собівартості, де йде або до нарахування витрат до виробленої продукції, або навпаки, з мінусом буде зменшення цих витрат, якщо фактично було, ну, завищено планову ціну і оприбутковано за ціною вище, ніж, не за ціною, вибачте, за собівартістю вище, ніж фактично було витрат на виробництво цієї продукції. Витрати на 23-му рахунку ми аналізуємо, сформували оборотно-сальдову відомість і розглядаємо в залежності від того, що ви там задали, подрозділення, номенклатурна група, якщо у вас вони є і облік ведеться з допомогою номенклатурних груп статті витрат. Ну, тут до витрати не дає можливість програма розглядати, тобто стаття витрат тільки можемо побачити. Ну і от бачимо, що на офісні меблі були понесені такі витрати. Звертаю увагу, що позначка производственні затрати – це прямі витрати, а общепроизводственні затрати позначка – це вже закриті витрати, які з 91-го рахунку закриваються на основне виробництво після закінчення періоду вже місяця. До речі, на 23-й рахунок закриття загальновиробничих витрат ви можете здійснювати однією статтею, зробити таку статтю закриття загальновиробничих витрат і вже закривати всі ці витрати на одну статтю. Тобто у витратах на виробництво будуть усі статті витрати по статтям, а загальновиробничі будуть однією статтею. Тоді ви безпосередньо аналіз загальновиробничих витрат за статтями будете здійснювати з 91-го рахунку. Як вам зручніше, так можете і налаштувати свій облік. Витрати ми бачимо по статтям, тобто матеріали, зарплата, опалення, там полуфабрикати, електроснабження, амортизація. Зібрали всі ці витрати, і коли вже зробили оприбуткування цієї продукції і зробили документ расчет себестоимости, то залишку не буде у вас по 23 рахунку. Якщо є залишок, значить, якась продукція виготовляється, витрати на неї йдуть, але вона ще не оприбуткована і тому є незавершене виробництво. Тут ми бачимо і можемо проаналізувати, які витрати у нас пішли на виробництво тої чи тої готової продукції. Але нам потрібно аналізувати також і витрати по 91, 92, 93, 94 рахунках. Загальновиробничі, адміністративні витрати на збут і другі витрати. І перевіряти, чи вже закрилися ці витрати, період закритий чи ні. Ось 91 рахунок. Тут уже витрати розносяться в розрізі цехів, номенклатурних груп тут уже немає, тому що це затрати загальні. Якби знали, на який вид продукції вони конкретно йдуть, то це були б прямі витрати, і вони б відразу відносились на 23 рахунок. Оскільки це загальні витрати, то вони відносяться на цех, а потім уже розподіляються між тією продукцією, яка цим цехом виготовляється. Якщо є залишок, значить, витрати ще не всі розподілені, період не закритий і не всі витрати потрапили до собівартості продукції, або витрати поточного місяця, які накопичуються і будуть закриватися, коли місяць закінчиться. Тому, коли ви розглядаєте витрати на виробництво продукції, повинні дивитися і 91 рахунок, витрати, аналізувати ці витрати, тому що вони часто складають досить великий відсоток у собівартості, тому аналізувати і шукати шляхи там скорочення цих витрат, аналізувати їх у динаміці, дивитися, як вони там зросли чи зменшилися, і в зв'язку з чим це відбулося. Це необхідний такий елемент аналізу. Ну і, звичайно, ми повинні подивитися 92, 93, 94 рахунок. Окремо аналізуються підприємства, аналізують витрати там на адміністрацію, також порівнюються між періодами, визначаються причини збільшення таких витрат, ну і можливі шляхи скорочення таких витрат. Тому цьому питанню також окремо приділяється увага і проводиться аналіз таких витрат. Але ми ж знаємо, що 92, 93, 94 рахунок на собівартість не закриваються. Це витрати періоду, і вони відразу відносяться на фінансовий результат. Місяць закрився, і от якщо залишку нема, значить місяць закритий і витрати віднесені на фінансовий результат звітного періоду. На собівартість закривається тільки 23 і 91 рахунок. Тому, якщо аналізуєте собівартість, то аналізуєте ті два рахунка. Але коли ви визначаєте ціну на продукцію, тоді ви повинні врахувати і 92, 93, 94 рахунки, як ми вже раніше розглядали складання калькуляції, в мене є відео, то там я детально розповідала і форму калькуляції, як вона складається, і для того, щоб рахувати всі витрати на виробництво продукції і відшкодувати їх в ціні реалізації, повинні ми закласти всі ці витрати і закласти свій відсоток прибутку, який ми плануємо, і визначити ціну на ту продукцію, яку ви виробляєте. Таким чином, розглядаючи ці рахунки, ви можете проаналізувати витрати на виробництво і загальні витрати підприємства. Але для того, щоб вам їх була змога аналізувати і детально аналізувати, то вам потрібно попрацювати над статтями витрат разом з бухгалтерією і забезпечити можливість аналізувати в розрізі тих витрат, які вас цікавлять. Якщо там витрати невеличкі, ви можете їх там групувати, послуги роботи сторонніх організацій, наприклад, статтю. Якщо у вас послуги з ремонту чи наладки там великі, то потрібно виділяти в окрему статтю, називаєте, як вам зручно, і бухгалтерія розносить ці витрати на ту статтю, яку вам потрібно. І дуже важливо ще працювати над тим, щоб бухгалтерія правильно розносила ці витрати за статтями. Тобто, якщо є стаття канцтовари, матеріали, там, то бувають випадки, коли один бухгалтер відносить це на канцтовари, другий поставив на матеріали, і в результаті ви аналізуєте і канцтовари статтю, і у вас виходить недостовірна інформація, тому що ну, неправильно рознесені, неправильно використані статті при рознесенні витрат. Тому над статтями потрібно детально пропрацювати і контролювати правильність рознесення для того, щоб аналізувати була можливість і аналіз цей ваш відповідав дійсності. Коротенько по витратам. У мене сьогодні все. Якщо вас цікавить, що пишіть запитання. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. На все добре, дякую.